Добрий день, шановні семикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – стислий усний переказ розповідного тексту художнього стилю про виконання певних дій. Підготувала для вас урок вчитель Одеського ліцею номер п'ятдесят один Біла Юлія Євгенівна. Мета нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами будемо здійснювати аналіз художнього тексту розповідного характеру з елементами опису процесу праці. І навчимося сприймати текст, розуміти його та стисло відтворювати зміст.
Що ви знаєте про технологію випікання хліба? А як це робили наші бабусі і прабабусі? Сьогодні більше про це дізнаємося. Отже, сьогодні ми працюємо над стислим переказом художнього тексту з елементами опису процесу праці. Зауважте, що стисло переказати текст – це не просто випускати якісь його частини, а відбирати найістотніше, залишаючи поза увагою другорядне, менш важливе. Давайте пригадаємо, які стилі мовлення ви знаєте. Так, дійсно, ми знаємо з вами науковий, художній, розмовний, конфесійний. Так. Давайте окреслимо сферу використання художнього стилю. Художній стиль ми вживаємо в, найчастіше зустрічаємо в художній літературі. Да? Його характерними ознаками є наявність засобів художньої виразності, да, чого ми не можемо зустріти, наприклад, в науковому стилі. Так.
Назвіть типи мовлення. Так, назвіть типи мовлення. Тип мовлення. Типи мовлення існують декілька типів мовлення. Це розповідь, опис і роздум. Сьогодні у нас буде з вами опис. Так, опис. Е, які перекази ви виконували за способом передачі інформації і за повнотою відтворення отриманої інформації? Е, я думаю, що ви всі пам'ятаєте, да, що ви виконували як усні, так і писемні перекази. І перекази бувають повні, а бувають вибіркові. Так от, сьогодні ми будемо з вами працювати над вибірковим текстом. Прослухайте, будь ласка, текст. Мамині паляниці. Перед тим, як замішувати тісто, мати неодмінно чепурили світлицю. Підмітали долівку й черінь, підмазували піч. Впоравшись, мати витягувала із печі макітру з теплою водою, ретельно вимивали руки і, висушивши свіжим рушником, казали приповідку «Бог на поміч». Брали борошно, внесене з комори, і починали пересівати. У ненчиних руках сито ходором ходить, поплескуючись у долонях, і біля біла пороша настелює пухку ковдру. Зістукавши ночви, висипають борошно в пічну діжу, затим додають кислого молока і дерев'яною лопаткою розмішують його. Розмісивши борошно з молоком, мати розмочують у теплій воді кавалочок тіста, що лишився від минулої випічки, бо без нього заміш, замішок не вчиниться, не зійде він пухким тілом. Коли ж кваснець заправлено, висаджуємо діжу на окраїну печі, укутуємо куфайкою і покриваємо зверху чистим рушником, щоб хліб не захолов і вчасно зійшов.
Ледь-ледь збиралося на досвід, і мати, вмившись, зодягала чисту сорочку, підв'язувалася вишитим фартуком. Я крізь сон чув її лагідну приповідку. Ну ось і зійшов святець, аж віко підпер. Незабаром кімната освітлювалася живими зайчиками. Спалахували сухі дверцята, потріскуючи голосними пострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизало своїм язиком челюсті. Доки варилося снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювалися в діжу, от чого ослінчик аж двихтів. Тісто вимішувалося, крутішало. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже важко було працювати руками, мати призупиняла роботу, будила свою родину і готувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб наламати широких капустяних листків. За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На засланому простирадло ліжкові, аж поверх ще й рушником, пузатилося кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі, викачувала хліб. Легкими рухами рук вона витягувала опецьок тіста, вмокала у воду руки, щоб воно не прилипало, й, перекидаючи з однієї долоні в другу, формувала круглу, наче сонце, хлібину. Злегка поплескавши верхівку, ненька клала поляницю на рушник. Робила вона це так вправно, що я навіть не встигав у волю надивитися. Доки мати викачувала останню, найменшу паляничку, що призначалася мені, я біг за лопатою і, внісши, приставляв її до припечі. На лопатку клали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном, і усаджували хлібину. Біле тісто паляниці наскрізь обдувало гарячим духом печі. Нагнічені челюсті печі покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскорками розжареної сажі здригався жар.
Зробивши виделкою кілька поштрихів, мати шугала лопату з хлібиною в гарячу утробу печі, потім другу, третю, аж доки не сховалася за челюстями й моя поляничка. Згодом ненька заглядають у піч, витягують буханець, важать у руці, якщо важкуватий, значить ще не надійшла пора виймати. Лише за другим чи третім заходом, коли від легкого постуху, постуку низ паляниці одгукнеться подзвоном, почнуть виймати зарум'янілі хлібини й розсаджувати їх вервечком, вервечкою на розісланий рушничок. Коли буханець неодмінно видмухають, отшкребуть нижню скоринку від залишків капустяного листя, і вони стають чистенькі, зарум'янілі, а зі споду наче людська п'ятірня відбилася. І як тільки хліб трохи остигне, мати змащують його здором, верх хлібини робиться блискучим, запашним, затим прикривають святковим рушником, щоб достигали. Хліб на столі – то найбільше багатство, і до нього треба зі святістю ставитися. Так, словникова робота. Деякі слова, які для вас можуть бути незрозумілі. Ослінчик – це вид меблів, призначений для сидіння. Челюсті – це вихід кухонної печі, отвір дугастої форми між припічком і внутрішньою частиною печі, через який кладуть у піч паливо, ставлять для варіння страву, для випічки хліб тощо.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
А тепер руханка.
В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Всім привіт! Мене звати Анна Дом, і саме зараз час трохи розім'ятися після навчання.
Щасливим бути, шалено щасливим.
Я думаю, кожен із вас знає, що спорт – це сила, краса та здоров'я. І це дуже корисно для нашого організму. Тож пропоную вам доєднатись до наших драйвових руханок і зарядитись позитивом. Розпочинаємо! Всім привіт! Ви готові до нашого уроку спорту?
Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш.
Я вже дуже замилувалась нашими руханками, і у нас сьогодні в гостях неймовірно талановиті Женя Кот
Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати.
і Наталія Венера.
Залишайся золотом.
А, тож, е, ви готові, друзі, до нашого уроку?
І літай, літай, літай.
Вперед.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим. Маніфесті моя надія, мільйони чують, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.
Так, продовжуємо нашу Роботу. Попереднє опрацювання тексту. Що нам треба зробити? Подумати, до якого стилю належить текст. І довести свою думку. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, да, що текст належить до художнього стилю, тому що ми бачимо, як багато тут слів, оці, засобів художньої виразності, як яскраво описує автор процес виготовлення хлібу. Так, який тип мовлення використаний в тексті? Звичайно, що це використаний тут тип мовлення опис. Далі нам потрібно самостійно скласти план, так, і підготувати усний стислий переказ тексту, зосереджуючи свою увагу на описі процесу праці. Так, ось на екрані поданий орієнтовний план, яким ви теж можете скористуватися. Так, він, він складається із пунктів і підпунктів. Перший пункт плану – підготовка до важливої справи. Да, підчепурили світлицю, пересівання борошна, замішування тіста, кваснець заправлення, укутують, що вчасно зійшло. Другий пункт плану – вимішування тіста, цікаве видовисько. Святкове вбрання господині, вогонь у печі, тісто вимішувалося крутішало, сніданок родини, капустяні листочки. Третій пункт плану – палянички сходять на рушнику. Формування паляниць, лопата біля печі, палянички на капустяних листках, занурення буханців у піч. Четвертий пункт плану – випікання хліба. П'ятий. Виймають зарум'янілі хлібини, чепурять. Шосте. Хлібина на столі, багатство, святиня. І пам'ятка роботи над переказом. Так, треба звернути увагу, що стислий переказ – це виділення окремих головних положень змісту їх відтворення. Щоб стисло переказати текст, пропоную вашій увазі пам'ятку. Перше, треба глибоко зрозуміти зміст прочитаного.
Виділяти основне і передавати його коротко. Не зосереджувати увагу на другорядному. У разі потреби в основне треба включати другорядні положення. Не скорочувати текст механічно, зберігати послідовність викладу матеріалу. До великих частин тексту добирати заголовки, уникати багатослів'я, розтягненості викладу. Так, а тепер гра «Опиши одним реченням». Сьогодні, для того, щоб з'ясувати, наскільки вдало пройшов урок, да, треба описати одним реченням. Сьогодні я дізнався. На уроці я навчився. Ці речення треба закінчити. Да? Мені було важко. Що саме треба написати? Мені було незрозуміло. Тепер я знаю, що мене здивувало. Я хотів дізнатися, чому. Так, всі ці моменти треба описати. Так, і домашнє завдання. Треба самостійно дібрати рецепт приготування певного блюда з журналу, кухарської книги, календаря тощо і підготувати переказ тексту, уживаючи художні засоби. Дякую за урок!